Друзі, вітаю вас! Мене звати Анастасія, я психолог. В цьому відео ми з вами поговоримо про підтримку наших близьких людей і як правильно на словах підтримати своїх близьких. Для того, щоб не знецінити їх емоції, для того, щоб вони зрозуміли, що що ви їх чуєте. Найголовніше, до чого зводиться вся підтримка, це можна її звести до однієї фрази. Для того, щоб людина зрозуміла, нібито ви їй говорите, для мене важливо те, що ти говориш. Ну, тобто, бути з людиною на однієї, на одній такій емпатичній хвилі. Уявімо, що, наприклад, людина зараз відчуває ось таку кількість емоцій. І ви маєте на рівні емпатії з людиною бути на такому ж самому рівні. Тобто я з тобою в твоєму горі. Ви маєте бути на рівних. Ви не маєте знецінювати людину, тобто занижувати її почуття. Знецінення – це е, така і маніпулятивна така річ, і, але дуже часто, в принципі, люди і не, ненавмисно маніпулюють цим, просто люди не вміють підтримувати. Тому ми для цього з вами тут і зібралися. Тобто не знецінювати, знаєте, цю емоцію і не катастрофізувати, ну тобто не перебільшувати її. Того, що і в тому, і в іншому випадку людина розуміє, що її не чують, її не розуміють. Вона ось так емоції відчуває, а ви ось так ось на неї зверху навалюєте. І уявіть, будь ласка, якщо ви відчуваєте так емоції, на вас ще зверху так емоції накинули. Ну, тобто вам буде некомфортно. І тут так само. Тобто перше – це не знецінювати. Ну, тобто такі фрази типу «Та в тебе там що, в мене було колись гірше. Можливо, у вас було колись гірше, та це суб'єктивно гірше. Можливо, тій людині в тій ситуації було б легше, а вам навпаки. І тут не про змагання, кому гірше, кому краще. Просто побудьте з людиною в її важкі часи, просто з нею і все, не треба порівнювати. Катастрофізація – це тоді, коли ви роздуваєте з мухи слона. Таким люблять зловживати люди більш літнього віку або такі, знаєте, люди такого істероїдного складу характеру. Ну, тобто ти їм говориш, що там в мене зламався стілець, а вони починають розводити. О Боже, що ти тепер будеш з цим робити? Як тепер жити з цим всім? Тобто це все також, будь ласка, прибирайте, це нікому не потрібне. Наступний момент – не можна в такі моменти філософствувати. Коли людині погано, не треба розказувати про те, що коли одні двері закриваються, відкриваються інші двері. Будь ласка, зроби цей свій досвід якимсь позитивним і так далі. Якщо людині погано, просто будьте з нею в цьому погано. І не розводьте це все. За якийсь час, коли людина проживе емоцію, ви зможете з нею це все обговорити. Але в момент, коли погано, цього робити не можна. Також не залишайте, будь ласка, людину на самоті. Ось знаєте, оця фраза Ще на початку війни, коли всі писали «тримайся, тримайся». І ось вона дуже така дратівлива, ця фраза, того, що тримайся – це нібито сиди там сам собі в кутку і тримайся. Якщо ви, наприклад, цю фразу заміните фразою «давай триматися разом», це вже буде про єдність, це вже буде про те, що нам вдвох легше це все пережити. Давайте ще згадаємо такий приклад, вам наведу. Як ми втікали з уроків, так? Одній людині втекти страшно і важко. А коли ми тікаємо всім класом, то, в принципі, нормально, вже не так і страшно. Тобто, тримайтеся, будь ласка, з цією людиною ось так ось в такому контакті. Кожна людина реагує по-різному на будь-який стрес. Одна людина, їй треба бути з кимось, а одна людина може закритися і сказати «не чіпайте мене». Кожна з цих реакцій, вона нормальна. І треба поважати людину тоді, коли їй погано. Просто ну, зробіть, будь ласка, для неї те, що їй хочеться. Е, якщо, наприклад, ви розумієте, що ви дуже хочете допомогти цій людині, і їй, напевно, що і потрібна ваша допомога якась така, так? Щось дізнатися, щось десь вирішити. Будь ласка, не робіть цього без її дозволу. Якщо ви хочете допомогти, ви маєте запитати людину, чим я можу тобі допомогти? Якщо людина говорить нічим, можливо, їй дійсно не потрібна допомога, а можливо, вона просто стидається попросити про допомогу. Ви можете їй сказати: слухай, в тебе є мій номер телефону, якщо тобі потрібна буде моя е, допомога, підтримка, я завжди буду поруч. Не стидайся, будь ласка, телефонуй. Все, тобто ви не залишаєте людину на самоті, навіть якщо їй потрібно, але вона якби сама, і вона знає, що якщо їй потрібна буде якась людина, вона може зателефонувати саме вам. Тобто це теж про підтримку. Тобто у своїй допомозі теж не нав'язуйтеся людям. Це необхідно. Якщо людина погоджується на допомогу, щоб ви їй допомогли, будь ласка, запитайте, чим саме я можу тобі допомогти. А ще б краще, щоб ви погодили той сценарій, так, ті дії, які має робити ця людина, для того, щоб ви не робили якісь свої дії. Тобто ви можете зробити тільки гірше, якщо ви не будете позгоджувати ці дії з цією людиною. Тобто робіть це все максимально в контакті з нею. Це допомога їй в першу чергу. Так що питайтеся, не стидайтеся і не робіть якихось е, таких зайвих рухів від себе. Є така дуже добра і універсальна фраза, яка називається, яку я дуже часто е, говорю, це фраза «Я вірю тобі». Тобто я вірю, що тобі погано, я вірю, що тобі зараз боляче. Тобто я просто приймаю цю емоцію, я приймаю цю біду цієї людини.
Е, будь ласка, не кажіть, я тебе розумію. Ви не можете зрозуміти цю людину, ви зовсім різні люди. Кожен з вас відчуває все по-різному. Навіть якщо вас запитати, там, наприклад, в якійсь ситуації, в одній тій самій, там, ви будете злитися, наприклад, на сім балів, і та ж сама людина в цій же ситуації буде злитися також на сім балів, але її сім балів і його сім балів, так, вони можуть відрізнятися. Так що не забувайте це, що ми зовсім різні люди, ми зовсім в різних ситуаціях, тому ми не можемо це зрозуміти. Тому фраза «я вірю», «я тебе чую», «я бачу твій біль». Тобто просто ті фрази, які будуть йти на сприймання цього болю від цієї людини. Тож ще раз я проговорю, що підтримка для людини – це може вміститися в одну фразу. Для мене важливо те, що ти говориш, і я буду зараз з тобою. Навіть якщо людина хоче просто помовчати, але помовчати разом з вами, будь ласка, посидіть, помовчте разом з нею. Це дуже необхідно. Тож дотримуйтеся, будь ласка, цих рекомендацій, поширюйте це відео, якщо воно вам сподобалося, а я сподіваюся, що воно вам сподобалося. І в здоровому глузді йдемо до перемоги.